Ми з вами живемо у хронічній невизначеності. Якщо раніше у нас були етапи, де була якась криза, де були якісь події складні, потім вони завершувалися, ми мали час на відновлення, мали час, щоб відпочити, прийти до тями, то зараз ми такої можливості не маємо. І з початком повномасштабного вторгнення кожен, хто стосується України, певним чином знаходиться в невизначеності. Це мільйони людей, які не знають, як далі буде складатися майбутнє. Наші плани можуть бути тільки припущеннями, і нам потрібно розуміти, що буде далі, але ми не можемо це зрозуміти. І ось ця невизначеність, вона дуже, дуже сильно нас виснажує, тому що нам потрібно мати якусь хоча б мінімальну гарантію, хоча б якесь найменше коло контролю, на яке ми можемо впливати. Це дає нам тоді відчуття такої певної безпеки, певної стійкості, і нам тоді простіше переживати якісь кризи. Нам потрібно зараз з вами не чекати, коли закінчиться ця невизначеність і починати жити, а дивитися, а що я можу вже робити зараз, тренувати свою толерантність до невизначеності. І таким чином ми можемо пережити цей етап і не зламатися, не здатися, а навіть стати сильнішими, тому що проживання таких довгих етапів невизначеності насправді допомагає нам у більш прості часи вирішувати складніші проблеми, ніж ми уміли до того. Але це не означає, що ми повинні просто так чекати і на щось сподіватися. Ми маємо турбуватися про себе для того, щоб у нас вистачало з вами сил справлятися з тими викликами, які є, з хронічною втомою, з емоційним виснаженням, із збільшенням тривоги і об'єктивної, і суб'єктивної. І турбота про себе допоможе нам в цій невизначеності швидше реагувати і знаходити ті варіанти дій, які будуть для нас найкращі. Тому турбуйтеся про себе, а в описі до цього відео шукайте інші корисні матеріали.